Впевнений, що кожен з вас вже знає про таку нову трендову нішу, як Telegram, і наскільки зараз круто і багато там можна заробити. Тому в цьому відео я хочу вам швиденько розказати, як створити власний телеграм-канал і вийти на перший заробіток. Ну і додивіться це відео до кінця, так як в кінці відео я вам розкажу, скільки я заробив зі свого телеграм-каналу, який я веду вже більше ніж півроку. І перше, що нам потрібно зробити для того, щоб почати заробляти кеш в телеграмі, це, звичайно ж таки, определитися з нішою. Ніш в телеграмі є тьма тьмуща. Ви можете зробити телеграм по тематиці новини, меми, заробіток, криптовалюта, свій особистий блог і так далі, і так далі. Якщо ви взагалі не можете орієнтуватися по цій тематиці, на якій ви хочете зробити свій телеграм-канал, то я вам можу порекомендувати зайти на біржу AdSell, це наша українська біржа, на якій є майже всі телеграм-канали, і на ній піддивитися собі якісь тематики, ніші і взагалі як ведуть інші люди свої телеграм-канали. Но рекомендував я би в першу чергу робити телеграм-канал свій особистий блог. Тобто залежить від того, що ви робите. Наприклад, ви займаєтесь боксом, чи ви займаєтесь якимось заробітком в інтернеті, чи ви працюєте, наприклад, там в доставці, в Glovo, без різниці. Саме легше, що ви можете зробити, це просто завести свій блог в телеграмі. Тоді відпадає назва, можете назвати в честь себе, наприклад, як я, Святослав Війтович, або там Петро Петрович, без різниці. В описі також коротко прописуєте про себе, мені там 18 років, я там хочу заробити мільйон, зараз працюю в Glovo. Ну і пости запрашуйте самі по собі. Просто кожен день розказувати про свої кроки. Наприклад, я там сьогодні встав, 30 хвилин почитав, пішов на роботу, заробив стільки-то грошей, пройшов, наприклад, такі-то, такі-то активності в інтернеті, там вивчив таку-то, таку-то професію і так далі, і так далі. Познайомився з такими-то людьми, з якими в майбутньому хочу створити такий-то, такий-то бізнес. І це буде дуже цікаво для будь-якого глядача. Допустимо, з тематикою ми розібралися, ви хочете зробити свій власний блог. І ви вже оприділилися, що ви будете вести свій блог. Ви, наприклад, там вже тиждень, кожен день випускаєте один-два поста, розписали всі свої цілі, розписали кожну свою хвилинку, але підписників і грошей так і немає. Все тому, що в Телеграмі немає взагалі органічного трафіку, ви повинні шукати трафік самі. Трафік — це ті перегляди, які є у вас на постах. І іменно за них вам будуть платити рекламодавці. А ось тепер в нас є два варіанти, як можна розвивати свій телеграм-канал: з вкладеннями або без. Для початку давайте розглянемо варіант з вкладеннями, так як він набагато простіший і набагато якісніший. Про вкладення йдеться, звичайно ж таки, закупати просто рекламу в інших телеграм-каналів, блогерів і так далі. Головне обов'язково закупати рекламу в своїй тематиці і робити якісь цікаві рекламні пости для того, щоб люди реально приходили до вашого каналу і слідкували за вами. Другий же спосіб без вкладень заставляє нас робити якісь відео і шукати трафік ззовні, по типу в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі. До речі, свій телеграм-канал на 1700 підписників в тематиці криптовалюти я підняв абсолютно без вкладень, чисто на Ютубі і чуть-чуть на Тіктоці. І для того, щоб розвити свій телеграм-канал без вкладень, вам все ж таки прийдеться знімати якісь відео, робити якийсь цікавий контент ззовні. Зараз в Інстаграмі Досить хороший трафік з рілсами. Саме в Тіктоці зараз дуже добре йде перегон трафіку з Тіктоку в Телеграм. І на Ютубі, звичайно ж таки, ніхто не відміняв робити такі відосики, наприклад, як я, і переганяти вас, наприклад, в мій телеграм-канал, в якому я кожен день розказую про заробіток на криптовалюті. Тому обов'язково заходіть до мене в канал, ссылочка буде в описі до цього відео. Насправді це все набагато легше, ніж ви думаєте, і потрібно просто стартанути. Насправді, колись я був точно такий самий, як ви, взагалі не уявляв, на яку тематику мені робити той телеграм-канал, як мені на нього заводити трафік і так далі, і так далі. Але як бачите, пройшло вже більше ніж півроку, я вже досить успішно розвинувся в цій сфері. В моєму телеграм-каналі вже більше 1700 підписників, майже 1000 підписників на Ютубі, і в Тіктоці чуть-чуть є. Головне просто працювати, пахати, єбашити і не зупинятися. Тоді результат точно прийде. І після того, як ви заженете там свою першу тисячу, дві, три підписників, ви вже зможете почати продавати рекламу. Реклама буде дуже сильно залежати від вашої тематики. Наприклад, якщо ви розказуєте про заробіток в інтернеті, то ваш підписник буде коштувати там від 50 центів до 1 долара. Але якщо ви будете розказувати, наприклад, про похудання, там якісь дієти, якісь новини, то ваша ціна на підписника зразу стає набагато менша, вплоть до 10 центів. І реклама буде варіюватись там умовно від 10 до 100 доларів за 1000 переглядів. Наприклад, в моїй тематиці, тематиці криптовалют і заробітку, ціна на 1000 переглядів дорівнює 100 доларам один рекламний пост. Тому це також обов'язково дуже важливо потрібно враховувати при виборі ніші. Но продавати цю рекламу ви зможете в різних телеграм-каналах з адмінами. Просто вводите в пошуку адміни телеграм-каналів, і вам видасть досить багато результатів, і вже в них спамите, що ви продаєте рекламу в такому-то такому-то телеграм-каналі. І заробляти з цього вже можна на пасиві від 1000 гривень на день, я думаю, спокійно, якщо ви заведете досить велику кількість людей. Ну і як і обіцяв, розкажу вам, скільки я заробив від свого телеграм-каналу чуть більше ніж за півроку. Мій телеграм-канал нараховує 1700 підписників, переглядів в нього в середньому на даний момент 300-400 на один пост, і скільки ж я з нього заробляю в місяць. А насправді заробляю я з нього дуже мало. Мій рекламний пост коштує в районі 40 доларів за одну рекламу. Але таких реклам я особо не продаю. Я не стараюся комусь впарити свою рекламу. Хочу вас заводити на якісь скамові канали, які просто будуть збивати з вас гроші, продавати там свої приватки чи ще якусь іншу постну хуйню. Тому до реклами я ставлюся дуже-дуже відповідально і нікому її просто так не продаю. Тому за весь час, напевно, реклам в мене було не більше 10, і того можна порахувати, що я заробив за весь час в телеграмі не більше 400 доларів. Звичайно, це дуже невелика сума, тим більше для такого телеграм-каналу, як мій. Якби я старався сильно продавати в ньому рекламу, монетизувати його і так далі, то я би міг спокійно заробляти ті 400 доларів на місяць. Але мій основний заробіток іде з криптовалюти, з абузу Bybit і інших акцій. Якщо тобі цікаво також ця тема заробітку в криптовалюті, то обов'язково підпишись на мій телеграм, ссылочка буде в описі до цього відео. Ну і звичайно ж таки підпишись на цей YouTube канал і подивись інші відео на цьому YouTube каналі, так як тут я розказую про заробіток на криптовалюті. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Fermer.
Всім удачі і всім пока!